Марнування їжі. Понад 828 мільйонів людей у світі страждають від голоду і понад 3 мільярди не мають можливості харчуватися збалансовано. Водночас, за оцінками, 14% світового продовольства втрачається ще до того, як потрапить до споживача, а наступні 17% харчових продуктів втрачаються в роздрібній торгівлі та домогосподарствах. Ці втрати продовольства могли б прогодувати 1,26 мільярда людей щороку. Водночас їх виробництво завдає шкоди навколишньому середовищу та призводить до додаткових викидів парникових газів навіть до 10% від глобальних обсягів. Тільки в Європейському Союзі щорічно викидається понад 153 мільйони тонн харчових продуктів. Продукти марнуються на кожній стадії їх виробництва, при отриманні продукції у фермерських господарствах та під час її переробки, продажі товарів в магазинах, а також на кінцевому етапі, коли продукти потрапляють до споживачів. Упродовж багатьох років Польща перебуває в перших рядах країн Євросоюзу, які марнують їжу. Середньостатистичний поляк щорічно викидає 247 кг продуктів, що значно перевищує середній показник по ЄС, який становить 173 кг. Нам, як споживачам, варто бути більш свідомими та не викидати їжу дарма. Перш за все, важливо планувати свої покупки завчасно та не купувати більше, аніж ми можемо спожити. Також продукти слід належним чином зберігати, а надлишки їжі можна перероблювати або ж ділитися ними з іншими. Перш ніж викидати продукт, також варто звернути увагу на його маркування. Напис «Краще спожити до» означає, що при правильному зберіганні продукт залишається безпечним та його можна споживати навіть після вказаного терміну придатності. Зазвичай це сухі та сипкі продукти, такі як крупи, макарони, цукор чи борошно. Натомість продукти із зазначенням «вжити до» є абсолютно непридатними до вживання після закінчення їх терміну придатності та можуть завдати шкоду здоров'ю. Перш за все це риба, яйця, молочні та м'ясні продукти. Але також необхідно пам'ятати, що коли ми марнуємо їжу, ми водночас марнуємо багато інших ресурсів, які використовуються для її виробництва, таких як сировина, електроенергія, вода та праця. І в результаті наше надмірне споживання негативно впливає на навколишнє середовище та створює величезну кількість відходів. Тому стараймося звести на нівець шкідливі наслідки наших споживчих покупок, вибираючи відповідально та свідомо. Проєкт реалізовано за фінансової підтримки Малопольського воєводства.